Я би хотіла розпочати із критичного моменту.
Люди плавають в цьому котлі, варяться.
Чому ти обрала саме цю спеціальність?
Схема виявилась робочою.
А хіба ІХФ – це більше не про хімію?
Лише ІХФ в Україні готує спеціалістів з паперово-целюлозних виробництв. А мені треба бачити, а чому шайба перегрілася. Для мене ось ця вся історія набагато ближче. Там проходять процеси в залежності від того, яка рідина туди поступає.
А можна потримати?
Так.
Я обережно, я не зламаю. <laughs> Сьогодні випуск про мультидисциплінарний факультет, який в Україні єдиний готує спеціалістів окремих напрямків. Це інженерно-хімічний факультет. І деталі дізнаємось у студентки першого курсу магістратури ІХФ Світлани Музики. Світлано, привіт!
Привіт.
Сьогодні у нас багато важливих запитань, а також впродовж розмови влаштуємо тобі невелику перевірку.
<laughs> Побачимо, що з цього вийде.
Не хвилюйся. Я би хотіла розпочати із критичного моменту для багатьох спеціальностей. Зараз Міністерство освіти планує реформи, завдяки якій замість бюджетних місць будуть видаватися гранти на навчання. Цікаво дізнатися, які перспективи саме у вашого факультету, адже якщо закон ухвалять, то це вже стосуватиметься вступників цього року. І це важливо знати.
Насправді люди мало хто замислюється, що все, чим ми користуємося в побуті, пов'язано саме виробляє галузь хімічної інженерії. Це починаючи від чіпів, які встановлені в телефонах, в гаджетах, комп'ютерах, закінчуючи просто барвниками для одягу, там, побутовою хімією, якою ми користуємося кожен день. Тому такі спеціалісти будуть потрібні, тому що наші спеціальності, наш факультет, який він охоплює, він випускає людей, без яких наше сьогоднішнє життя неможливе, нереальне.
Ну, коротше, без вас ми просто не виживемо.
Ну, звісно. <laughs> Ситуація така. Початком війни країна потребує реально відновлення, тому що багато підприємств, організацій, які постраждали, нафтові, газопереробні, відповідно, відбудовувати їх потрібно вже зараз, з сьогоднішнього моменту на сьогодні. А спеціалістів, на жаль, бракує. Тому дані спеціалісти, яких випускає ІХФ, держава їх потребує.
Тому я так розумію, що за рахунок того, яких спеціалістів випускає ваш факультет, то бюджетні місця у вас залишаються без змін.
Так. Можливо, навіть їх будуть давати більше, щоб більше було людей для вступу.
На вашому факультеті 5 спеціальностей. На кого вчишся ти?
Я навчаюсь на 133-й спеціальності галузеве машинобудування.
В тебе давно вже була цікавість до цього фаху. Чи є студенти, які відразу розуміли, куди вони хочуть, і саме пішли на цю спеціальність?
Є люди, які спрямовано йшли, наприклад, мій одногрупник, він вступав на контракт, тому що не пройшов на бюджет, тому що він хотів цілеспрямовано навчатися на 133-й спеціальності галузеве машинобудування. Вчившись один рік, він за рейтингом піднявся і перевівся на бюджетну форму навчання. Такий можливий формат переходу подій. Відповідно, я розуміла, що я буду вступати саме на технічні спеціальності, інші я не розглядала.
Гуманітарні науки – це не моє, взагалі, <laughs> це не про мене. Мені простіше вирішити якісь формули, зробити креслення, але точно не гуманітарні науки, це не моя історія. І, відповідно, через те, що в мене був хист до математики в школі, ну, тобто вона мені давалась найлегше, і я прикладала мінімум зусиль для того, щоб її розуміти, мій вибір припадав саме на технічні спеціальності, технічний напрямок.
Угу. От ти сама кажеш, у тебе був хист до математики, але математика є ще на багатьох інших спеціальностей, і ІХФ, і також інших факультетів КПІ. Чому ти обрала саме цю спеціальність?
Ну, я знаю, що найпопулярнішим факультетом є ФІОТ, але, чесно кажучи, для мене програмісти – це якась окрема каста людей, я їх не розумію. Це те, що я не можу пощупати руками, написання кодів – це для мене якась окрема історія, а мені треба бачити, як воно працює, який процес відбувається, що за чим переходить, а чому саме так, а чому тут, там, наприклад, шайба перегрілася і апарат там не витримав, там був великий тиск чи ще щось. Для мене ось ця вся історія набагато ближче, ніж там якісь ті, які я не можу пощупати руками.
Там, що ти зробив помилку, не бачиш, де ти її зробив, треба все перечитувати <laughs> і так далі.
Да. Да.
Я тебе розумію. А хіба ІХФ – це більше не про хімію?
Важливе питання ти підняла, тому що хочеться вже нарешті розвінчати цей міф. Всі студенти, абітурієнти, які вступають, вони думають, що інженерно-хімічний факультет, там буде дуже багато хімії, тільки все про хімію не буду вступати, бо я хімію не розумію. Насправді хімія – це природнича наука про природу, яка вивчає побудову і процеси, які в ній відбуваються. В багатьох спеціальностей інженерно-хімічного факультету особливі такі глибокі знання хімії не всім потрібні. Тобто ти можеш вчитися і приймати участь в якихось процесах без якихось глибоких знань хімії. Але скажу про себе, що на першому курсі, коли я навчалась хімію, нам читали один семестр. І, відповідно, починали з програми, яку нам давали ще в 7 класі школи. Да, тобто з самих базових знань, тобто, щоб кожна людина під неї підлаштуватись, щоб кожен свій рівень конкретний зрозумів, моє, не моє.
Серйозно?
Головне розуміти процеси, що за чим відбувається і що до чого може призвести. Формули виводити не треба.
Ну добре, тобто я розумію, що на ІХФ, в принципі, можна вступити з базовими знаннями хімії. Це не так страшно, як здається.
Так, так, <laughs> так, можна.
Скажи, чому ти на 133-ю спеціальність пішла саме на ІХФ, адже вона є ще й на інших факультетах КПІ? В чому відмінність?
Я знаю, що є ще на ВПІ, але там вона така більш вузькопрофільна, пов'язана з поліграфічним та паперовим друком, тобто обладнанням до нього. Наша спеціальність, моя точніше, охоплює більш широкий спектр цих напрямків, тобто ти можеш працювати і там з машинобудуванням, і в харчових технологіях. Ширший простір для того, щоб обрати напрямок, який тобі подобається. За 4 роки ти можеш обрати, що от ось ця Направленість мені ближче, а там більш така вузькопрофільна.
У вас також є ще інші спеціальності, які також є на інших факультетах КПІ. В чому тут відмінність виступає?
Унікальність є в тому, що лише ІХФ в Україні готує спеціалістів з паперово-целюлозних виробництв.
А якщо я не помиляюсь, у вас навіть винахід такий є, і він начебто переміг на Сікорський челендж. Це правильно?
Так, це дійсно правда. Він переміг на Сікорський челендж з кафедри екології.
Ну що, ти вважаєш себе кмітливою?
Думаю, так. <laughs>
Дивись, тоді у нас для тебе челендж. Є картки з запитаннями і задачами. Твоя задача – витягати картки і давати відповідь швидко, сподіваюсь, ще й правильно.
Угу. Давай спробуємо.
Подивимось, чи 5 років КПІ у тебе не пройшли дарма. <laughs> Ну що, будеш тягнути першу картку?
Так, давай. Вкажіть, характеризуйте найбільш розповсюджений метод 3D-друку з пластику серед представлених схем. Найбільш розповсюдженим є варіант Б.
Угу.
Вставляється такий прутик в 3D-принтер і пошарово наносяться слої, слой за слоєм, і відповідно будується деталь, або навіть не тільки деталь, а якийсь апарат. Тому я думаю, що все-таки варіант Б найрозповсюдженіший і найперспективніший метод.
А чому найперспективніший?
Тому що він простіший, менш затратний, тому що, наприклад, в першому варіанті треба мати ємність з розчином, який там буде охолоджувати і тому подібне. А тут схема, в принципі, проста, його розплавляють і, ну, як клей-пістолет, тільки з пластику.
Угу. Чудово, молодець. З першою карткою справилась. Ти пам'ятаєш, наскільки складно було вступити? Який був прохідний бал?
Насправді вступ був посильним, тобто я не скажу, що було надто складно. Вступала я за результатами ЗНО. В принципі, зараз на даний момент для вступу на бюджет прохідний конкурсний бал – це 130 мінімальний, а для вступу на контракт – 100.
Угу. Великий був конкурс на одне бюджетне місце, коли ти вступала?
Не скажу, що був великим, але був і не малим, тобто 1,5-2 на одне бюджетне місце.
Угу, да, це такий посередній, в принципі, як всюди. А от скажи, а на інших спеціальностях який був конкурс?
В принципі, він десь таки складався від 1 до 3 приблизно. Тобто на екологію вступає більше студентів, точніше абітурієнтів, тому що вона, ця спеціальність більше на слуху і відома не для фахівців. Тому там більше людей на одне бюджетне місце.
Угу, я зрозуміла. Давай тут зупинимось детальніше. На кого вчать у вас на факультеті? Яких спеціалістів випускає ІХФ?
Факультет проводить підготовку спеціалістів, які в майбутньому можуть працювати керівниками проєктних розробок або провідними спеціалістами з експлуатації як обладнання, так і технологічних якихось розробок. І, відповідно, автоматизованих систем керування. Найбільш популярними, наприклад, є інженер-механік, інженер-конструктор, 3D-моделер, потім інженер-дизайнер. Тобто дуже багато напрямків охоплює наша спеціальність, ну, взагалі спеціальності ІХФ.
Угу.
І, відповідно, працювати можна і технологом, і навіть науковим співробітником, тобто піти в науку, якщо ти зрозумів, що розробка – це не твоє.
Цікаво. Переходимо до картки. Так, з першою ти справились добре. Подивимось, що буде з другою.
Угу. Оберіть 3D-модель апарату теплообмінного кожухотрубного з нижче запропонованих. Тут легко, насправді, бо я його з собою принесла. <laughs> Це варіант Б.
Правильно, молодець. Ну, в принципі, якщо ти вже про нього почала, то ми можемо про нього і продовжити.
Так, тоді детальніше розкажу, що у нас на факультеті відкрилися лабораторії 3D-друку, де студенти можуть прийти, розробивши якусь 3D-модель, деталі, наприклад, або самого апарата установки, і роздрукувати на 3D-принтері для того, щоб зрозуміти, як взагалі вона буде складатись, чи підібрані правильно розміри, чи буде вона працювати в майбутньому. Це теплообмінний апарат, який було розроблено студентами, роздруковано на 3D-принтері. Відповідно, можливо, він має такий собі вигляд, ну, можливо, не дуже презентабельний, але його насправді так випробовували, тому схема виявилась робочою, і ти можеш не тільки в комп'ютері побачити, як воно виглядає, а вживу випробувати свої знання та вміння.
Так, а як він працює? Бо я щось дивлюсь, дивлюсь і нічого не розумію.
Вода поступає сюди і попадає в труби.
Угу.
Відповідно, там проходять процеси в залежності від того, яка рідина туди поступає. І, відповідно, потім вона звідти виходить. Тобто, якщо це, ну, теплообмін здійснюється в даному апараті.
Ага, я зрозуміла. І а що з цього було зроблено на 3D-друці?
Всі ось ці детальки, з чого воно складається, окрім трубочок, які імітують самі труби в теплообміннику. Тобто всі, ну, окрім гаючок, там, шайбочок, прокладок, <laughs> тобто всі ці детальки, опори, корпус, кришки, все зроблено на 3D-друці.
Серйозно? Ну, <laughs> клас. А можна потримати?
Так.
Я обережна, я не зламаю. <laughs> Я просто ніколи такого не бачила. Виходить, значить, у вас студенти можуть у позанавчальний час займатися якимись своїми проєктами та розробками?
Як я щойно говорила, що відкрилися лабораторії 3D-друку нещодавно, їх декілька є.
Угу.
І студенти, як і в навчальний, так і позанавчальний час, мають змогу прийти і свої ідеї втілити в реальність. В більшості випадків я б радила з якимись ідеями, стартапами звертатися до самої студради, наприклад, університету, або звертатися до викладачів, які викладають, тому що вони можуть направити, допомогти, підсказати, як правильно.
Угу. Як викладачі чи в цілому кафедра підтримують такі починання студентів?
Ну, скажу особисто свого досвіду, що я приймала участь в наукових дослідницьких конференціях міжнародних, і допомога від викладачів є дуже сильною, і без цієї підтримки, просто цілодобової, можна сказати, ну, я б не справилась. Мені б тягнути важко було б це самій, і, відповідно, як іде і навчання, і паралельно поза навчання ось такі от факультативи.
А їх у вас насправді багато ось таких позанавчальних факультативів?
Є багато. Студенти мають змогу приймати участь як в всеукраїнських, так і в міжнародних конференціях, якщо це наукова якась ініціатива. Це можуть бути стартапи, на які подаються на гранти для того, щоб отримати фінансування. Тобто, ну, є мільйон напрямків, головне, що про них говорять, активно говорять, на майже там на кожній парі на початку там семестру людей до цього заохочують, тобто дають за це додаткові бали до рейтингу.
Угу.
І, ну, якщо є бажання і є ідеї, то чому б ні?
Добре, що вас так підтримують, і дійсно ви вже можете щось робити визначне, виходити з універу не просто там студентами з дипломом, а студентами з розробками. Якщо я не помиляюсь, у тебе ще є якийсь винахід, який ти принесла з собою в студію.
Так, є. Дякую. Це 3D-модель, розроблена на 3D-принтері групою студентів, які друкували його і випробовували. Так, він має не дуже презентабельний вигляд, але це адсорбер, він дійсно так випробовувався, і ідея виявилася робочою. Відповідно, дану конструкцію, дану модель вирішили запатентувати для того, щоб в майбутньому мати на нього права і щоб інші там компанії або інвестори мали змогу, наприклад, викупити в тебе цей патент або купувати у тебе ліцензію на цю ідею.
Угу. Як далі просувати цей проєкт? Добре, ви його запатентували, а що ви будете робити з ним далі?
Скажу так, що найчастіше відбувається таким чином, що якщо у вас є патент на винахід або корисну модель, більшість людей подається на грант, і тоді вірогідність виграти грант набагато більша, тому що інвестори, які тебе бачать, вони розуміють, що ви над цим працювали, ви вклали гроші для того, щоб запатентувати свою ідею, і є великий шанс того, що вам фінансово допоможуть інвестори для реалізації ваших якихось ідей і стартапів.
Угу. Я зрозуміла. Переходимо до картки.
Оберіть опору для горизонтального апарата. Це буде сідлова опора, як на теплообміннику, який я показувала. <laughs>
<laughs> Щось все сьогодні веде до теплообміннику. Всі дороги до нього ведуть.
Да.
<laughs> Правильно. А чи можна у вас паралельно навчатись ще й за кордоном?
Так, можна навчатися за кордоном. Є багато прикладів студентів, які паралельно вчилися і за кордоном, і на нашому факультеті. Тобто можливість є. І єдине, просто люди мають розуміти, що тобі треба буде поєднувати одне навчання і інше навчання. Тобто це буде вже і складніше, і більше навантаження.
Ага, я так розумію, це взагалі у вас як виглядає? Це як дуальна освіта, подвійний диплом чи як?
Так, як і дуальна освіта, і видається подвійний диплом, а в деяких випадках є просто навчання за обміном, коли студенти, ну, на даний момент воно не здійснюється по обміну навчання, але все рівно, коли воно здійснювалось, коли я вступала, така можливість була. І ти маєш змогу, там, наприклад, півроку провчитися за кордоном, отримати нові навички, нові знання або навіть практику мови і тому подібне.
Угу. Чудово. Окрім навчання, на якісь активності за кордон цікаві можна поїхати від факультету?
Так, такими більш активними є у нас екологи, тому що було багато міжнародних таких заходів, ну, їх реально було дуже багато, тому перелічувати буде складно. <laughs> І це починалось навіть з тих, що вони просто були на такому кемпінгу, на березі річки або там озера, вони вивчали, які процеси відбуваються, там піднімалися і проводилися лекції, семінари, вебінари, на яких піднімалися питання війни в Україні, як вона впливає на екологію, які проблеми, які наслідки, до чого це може призвести. І, відповідно, це відбувається і в Чехії, і в Польщі, і не тільки отак от в палаточках, а може просто в такий буде формальний захід, де студенти приходять, діляться своїм досвідом, мають якісь завдання і вирішують якісь питання. Тобто це і Польща, і Чехія, і Німеччина, тобто багато міжнародних таких от програм.
А тривалість таких програм зазвичай яка?
Зазвичай це десь 3-5 днів в середньому.
Угу. Ну, це добре, ти так можеш і гарно час провести, і також ще й продуктивно.
Так.
<laughs> Слухай, а у вас бувають івенти зі стейкхолдерами?
Так, бувають. На таких івентах стейкхолдери діляться своїм досвідом, розказують, де в майбутньому можна працювати. Тобто ти можеш побачити, поділитися досвідом з іншими, тобто для себе щось корисне взяти. І, відповідно, в майбутньому, навіть якщо ти зацікавлений в цих спеціальностях, то тебе можуть взяти на роботу. Такий варіант теж можливий.
Тобто вони якраз таки беруть, просто презентують вам свої вакансії, грубо кажучи, і взагалі свою компанію.
Да, да. Тобто те, чим вони займаються, і те, яких спеціалістів вони потребують.
Угу. О, клас. А що це за компанії?
Насправді їх велика кількість, факультет підтримує з ними партнерські відносини, з деякими підписані договори. І, відповідно, це починаючи там з Рошен, Фармак, Костел, ну, багато різних, тобто їх велика кількість, тобто, ну, студент має змогу в будь-якому напрямку себе спробувати.
А чи можливо з кимось зафрендитись, якось домовитися, щоб прийти на стажування або потім отримати роботу?
Звісно, можна. Ну, навіть не те, що зафрендитись, а це вже залежить від того, наскільки ти комунікативна людина, як в тебе виходить в соціумі працювати. Люди є різні, але через те, що факультет підписані договори з цими компаніями, то, відповідно, переддипломну практику, взагалі практику ти можеш проходити на даних підприємствах.
Угу. Тобто вони тобі просто не можуть відмовити.
Да.
<laughs> А хто, окрім викладачів КПІ, вам дає ще пари?
Це науковці Академії наук, а також випускники кафедр. Багато із них, які досягли успіху не тільки в Україні, а й за кордоном. Вони під'єднуються на лекції, на якісь семінари, діляться своїм досвідом, те, як вони працюють, де вони працюють, який в них був уже пройдений етап, що давалось їм легко, що давалось їм важко. Студенти можуть черпати не тільки там, що вони поділились своїм досвідом і на цьому все закінчилось, а взагалі в тому напрямку, в якому буде цікавіше їм рухатись. Бо коли тобі це розказують на факультеті, це одна історія. А коли люди вже працюють і, ну, якби там вже плавають в цьому котлі, варяться, то, відповідно, від такої людини почути її якийсь досвід важливіше. Вона може поділитися і розказати, що їй подобається, що їй не подобається, що б хотіли змінити. І, можливо, ми будемо тими людьми, які змінять те, що не подобається.
Да, хороший теоретик – це, звісно, добре, але потрібен зазвичай ще й добрий практик. Чи є хтось, хто особисто от прям тобі запам'ятався, і ти б ще раз до нього прийшла послухати лекцію якусь?
Так, це був випускник ІХФ Константин Гатілов, який зараз нині працює в Німеччині і працював і в Швейцарії на харчових підприємствах, на таких масштабних, немаленьких. І він ділився своїм досвідом, і для мене це було такий як стимул і мотивація, щоб до чогось прагнути, до чогось йти.
Ти зараз вже на п'ятому курсі. А чи є в тебе можливість працювати? І чи працюєш ти вже, і де тоді?
Насправді можливість є, пропозицій було дуже багато, але я вибрала трошечки інший напрямок. Але без технічної освіти я б не працювала в даній галузі. Галузь називається інтелектуальна власність, і, відповідно, я працюю патентним інженером. Моя специфіка роботи заключається в тому, що стартапери, які приходять, які хочуть подаватися на грант, у них є ідея, вони не знають, як правильно її запатентувати. І я, як спеціаліст, допомагаю правильно оформити їм цей документ для того, щоб в майбутньому вони отримали патент і отримали права на свій винахід.
А от чому ти кажеш, що без технічної освіти не змогла б працювати? Що тобі дає освіта від ІХФ в своїй роботі?
Насправді, інтелектуальна власність – це юридична спеціальність.
Угу.
Але що стосується патентної справи, винаходів і корисних моделей, юристи, які є гуманітаріями, вони ніколи не зрозуміють, що апарат складається там з основи, опори, це служить для того, а тут здійснюється такий процес, що з чого випливає, тому що це як курсовий проєкт. По факту, ну, коли ти пишеш заявку на винахід або корисну модель, тобі треба пояснити принцип роботи, в чому він заключається. Якщо це якісь там діапазони вимірювань, наприклад, то ти маєш вказати, як вони були знайдені, як їх вимірювали, скільки дослідів проводилось. Людина, яка гуманітарій, їй, ну, буде даватися дуже складно, тому що для неї ось ця вся специфіка, що, як будовано, як там двигун, яка деталь, для неї це буде дуже складно.
Угу. У вас на інженерно-хімічний багато дівчат вступає?
З цим проблема на екологію вступає більше дівчат, тому що більш така спеціальність на слуху. А що стосується інженерних спеціальностей, то дівчат, на жаль, дуже мало. І, наприклад, в моїй групі на магістратурі з 33 людей дві дівчинки.
Не знаю, я вважаю, що жінки можуть на рівні з чоловіками працювати в інженерній сфері, і ніяким гендерним стереотипам тут вже немає місця бути. Просто питання, чому дівчата не так часто обирають інженерні спеціальності, як хлопці?
Ну, взагалі специфіка, ну, я так думаю, я проводила паралель, що, наприклад, навіть коли я вступала, я думала про технічну освіту, але я думала, ну як, це дівчинка, інженер, ну такого бути не може, ну це, ну, якби дівчинка, це щось про таке божественне, гарне, там, я не знаю, ну, точно не інженер. А коли я вже вступила і зрозуміла, і бачила багато прикладів, що навіть модель Сінді Кроуфорд, вона закінчувала хімічний факультет, то я розумію, що це взагалі не те, що більш реально. І з нашого факультету, наприклад, із моєї спеціальності, я можу скласти, ну, достатньо хорошу конкуренцію багатьом хлопцям, враховуючи, що їх більшість.
Угу.
Тому, ну, в принципі, це й показувало те, що я 4 роки навчалася на підвищеній стипендії. Тобто я складала високу конкуренцію тим, хто навчався.
От, будь ласка, дівчата, приклад, не соромтесь, не бійтесь, вступайте, все вийде. Якщо є бажання, все обов'язково вийде. А от скажи, а куди після випуску з ІХФ можна піти працювати?
Взагалі на різні промислові підприємства, ті, які найбільше на слуху, це там Coca-Cola, Boeing, Siemens, це ті, які найпопулярніші. В Україні це можуть бути фармацевтичні заводи, по типу Фармак.
Угу.
Ну, їх можна перераховувати безліч, але варіантів, куди можна йти працювати, як і в Україні, так і за кордоном, дуже багато.
Перейдемо до картки. Ну, вибору в тебе вже не так багато, але все-таки.
Ага, <laughs> in English, please. <laughs> Перекладіть українську мову, англійські терміни. Так, Heat exchange – це у нас, ну, це про теплообмін взагалі зазвичай йдеться завжди, тобто теплообмінні якісь апарати і тому подібне.
Да, це
Evaporator – це назва диплому мого, <laughs> ну, майже слово, тобто це випарний апарат, ну, випаровування процес. А drying – це сушіння, тобто тут частіше використовується для сушарок, там, таких от апаратів, які висушують частинки.
правильно. Кого з потужних випускників ІХФ ти вже знаєш і ким вони працюють?
Одним із таких найпотужніших є Снєжкін та Бондаренко, які є академіками Академії наук. Вони є директорами провідних наукових інститутів, тобто це той рівень, якого вони досягли.
Ой, круто, клас. А ти сама плануєш почати працювати за професією?
Нині важко сказати, я не хочу казати, що я точно буду або точно не буду. Я не знаю, як складеться наше життя, і, можливо, я зміню свій напрямок за спеціальністю, але на сьогоднішній момент і день все-таки патентна справа мене цікавить більше.
Щоб підбити підсумки нашої розмови, скажи, ІХФ топ?
Звісно, топ. ІХФ топ, тому що це один із найтаких потужніших факультетів, де студентське життя на найвищому рівні. Є своя маска в Інстаграм саме з ІХФ, і ти можеш сфоткатись, там все, що хочеш зробити. Є власний мерч, футболки, там, кепки, брелки і тому подібне, шопери. У нас таке містечко тут, на станції метро Політехнічна, справжнє студентське життя, атмосфера студентського життя.
Як приємно ти сказала, <laughs> знаєш. Що б ти сказала чи порадила вступнику вже зі свого досвіду?
Я б порадила в першу чергу не хвилюватись і не боятись. Я вважаю, що неправильного вибору в житті не існує. Життя складається своїм шляхом, і якщо обставини склалися так, то не треба себе в чомусь винити, значить ці знання тобі в будь-якому випадку допоможуть. Вони реалізують тебе в майбутньому. І от я пам'ятаю, що якби не підтримка, то я, напевно, з розуму зійшла. Я дуже сильно хвилювалась, це ЗНО, перший раз в житті здаєш якісь тести, ці екзамени, ти не розумієш, що відбувається. І якби не підтримка викладачів і рідних, то було б набагато складніше. Тому просто треба тримати себе в руках і розуміти, що навіть якщо є якісь проблеми і нюанси, що в тебе щось не вийшло, треба піднятись і продовжити йти далі.
Це прекрасні поради. Я сподіваюся, що вступники, які нас дивляться, дослухаються до них. Дякую тобі за таку неймовірно цікаву розмову. Я тобі бажаю нових починань, обов'язково нових звершень. А ви пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей випуск, і зустрінемось вже у наступному.